Ось уже я під цим деревом, є лапік, на лапік їж, на. Є чорненька і є ця кошечка. Зараз водички їм налию. Там з листям вода. Ще вчора був чорний котик, тут їв. Но сьогодні немає. Це наш лапік. Бачите, він навіть не має часу голови підняти. Лапік. Він вже поправився трошки, його ж були вивозили весною. Зловили, вивезли, його не було кілька днів. Потім він прийшов такий зморений, голодний, хворий. Ми його підлікували, вже він набрав вон вагу, нормальний став. Це наша чорнявка. Ручка, ночка, да? Оце ночка хороша. Да, да, їж, їж. Хороша кошечка така. Зараз водички налиємо. І ця кошечка така славна, хороша. Чи це котик, не знаю, кошечка вроді. Вони не мають часу, вони. І все рівно оглядаються, бо тут їх лякають, ганяють. Тільки їсти не дають.